I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, водолії, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що восьмого листопада у вас тематика така активна стає саме чужих земель, так, далеких земель, якісь, можливо, тематика юридичних таких питань або судових процесів. І, можливо, навіть фінансово ви будете вкладатися саме в такі процеси. Можливо, хтось захоче навчатися чомусь новому, можливо, що хтось буде поглиблювати свої знання. Тобто фінансування саме таких, можливо, закордонних справ, можливо, ви будете відправляти якісь фінанси, так, в комусь, хто знаходиться в іншій країні. А можливо, до вас будуть приходити самі фінанси з е, інших джерел, так, з іншої країни або від людей, які проживають далеко від вас. Тобто такі фінансові операції також можуть бути якби в онлайн режимі. І також можна сказати, що Венера у нас асоціюється з відносинами, тому, можливо, що відносини у вас в якийсь період будуть на відстані, або, можливо, хтось, хто вільний, то може познайомитися в онлайні, хтось може, наприклад, більше часу проводити саме спілкування з вашим другою половинкою, так, саме в режимі онлайн. Тому також такі питання можуть бути актуальні. А ось десятого листопада у вас побільше, знову ж таки, спілкування з людьми на відстані. У вас взагалі зараз відкривається можливість, я не знаю, знайомства, так, з людьми з-за кордону або якимись іноземцями, або взагалі, що ваші, можливо, рідні, так, від'їжджають кудись, і ви от саме спілкуєтесь на відстані. Тому що у вас активність така саме в соціальних мережах, в соціуму взагалі, тобто ви будете багато або працювати над тим, щоб постійно сидіти за комп'ютером, Або, можливо, що спілкування буде, правда, от тільки в онлайн режимі. А можливо, хтось, наприклад, збирає якісь документи, які пов'язані саме з соціальними мережами або взагалі з соціальними якимись темами. Тобто не тільки інформація, а й такі документальні якісь питання також будуть актуальні в цей період. І це саме стосується того, що чогось далекого, так, далеких земель. Тобто це не, не тут і зараз, де ми знаходимося, а це все ж таки якісь закордонні справи. Можливо, ви будете працювати з людьми, які, наприклад, роботодавці, так, які знаходяться далеко від вас. Тому що, в принципі, у вас і Марс потім переходить після двадцять четвертого листопада також в цей будинок, тобто ви активну позицію будете мати саме в соціуму і в соціальних мережах. Тому для кого актуально, наприклад, в кого робота пов'язана саме з ай ті-технологіями, з соціальними мережами, з ес ем ем, наприклад, спеціалістами, так, і взагалі з усім, що, що поєднує тема інтернет, то можливо, що у вас побільше роботи, так, в цей період, тому що ви будете максимально багато часу проводити саме там, в інтернеті. А також в цей період можете активно брати позицію в тому, щоб організувати зустріч своїх друзів, однодумців, можливо, зібрати якусь компанію, яка дуже давно не збиралася. Тобто після десятого числа ви будете всіх обдзвонювати або писати, і все ж таки після двадцять четвертого зможете реалізувати цю зустріч. Тобто, якщо ви хочете побачити якихось людей, яких давно не бачили, то ви маєте бути ініціатором того, щоб зібрати ось цей колектив. Тому тут також можливо, що такий активний час проведення, так, саме з тими людьми, які на одній хвилі з вами. А ось тринадцятого числа може розпочинатися щось стосовно вашої роботи, статусу, кар'єри і взагалі наших цілей. Тому тут може бути, наприклад, те, що змінюється у вас статус, ви розпочинаєте щось, або ви розпочинаєте працювати над своїм статусом, так? Або, можливо, щось зароджується те, що в... пізніше змінить ваш статус. Остаточно це може бути через півроку, ваш статус змінитися, так? Але тут якби розпочинається щось, ви починаєте працювати над цим статусом. Якщо, наприклад, це в, в робочих процесах, так, то можливо, що побільше роботи, або ви візьмете собі ціль, наприклад, досягнути якоїсь нової вершини, поставити перед собою якусь нову ціль саме стосовно там, піднятися по кар'єрної сходинці. І ви будете півроку працювати саме над, над цим. Якщо, наприклад, у вас змінюється статус, можливо, хтось одружується, так, стає батьками, і також ваш статус може змінюватись. Тобто ви як розпочинаєте роботу над тим, щоб змінити свій статус впродовж якогось терміну. А ось двадцять сьомого числа ви навпаки можете отримувати результати Стосовно того, що зародилося, наприклад, в червні місяці, тому що це може стосуватися взагалі теми дітей, відносин, романтичних відносин, і тому зараз ви як отримуєте результат, так, того, що було сформоване ще півроку тому. Якщо це, наприклад, якісь розпочиналися романтичні відносини, то зараз, можливо, ви переходите на новий рівень, тобто у вас змінюються відносини і стають більш серйозними. Якщо, наприклад, це сфера дітей, то, можливо, тоді щось зародилося або щось розпочиналося, так, стосовно вашої дитини. Можливо, ваша дитина саме щось розпочинала в той період. Тому зараз ви як нарешті бачите результат з того, що було розпочато саме півроку тому. Тобто ось такі тематика більше дитяча може стати актуальною в цей період. Тобто ви як наче не тільки отримуєте результат, а можливо щось вирішується, якесь питання саме з вашою дитиною. Ось, тому також актуальність буде при кінці місяця буде саме на дитячій такій сфері. Або для кого це романтичні відносини, то, звісно ж таки, ви отримуєте результат за ті відносини, які розпочалися в червні місяці. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, багато цікавих моментів. І скажу, що у вас так соціальна активність буде в цьому місяці як ніколи. Тому проявляйтеся. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!